Облаштовуємо стенд Handmade Expo осінь двадцять двадцять три. На початку, як приїхали, обнялися з Міледі, Телеартіс, В Д В. Дуже-дуже багато емоцій було. І почали з Мариною облаштовувати наш стенд. Вітаю, до речі, ви на каналі ARHIBIS. Наш канал присвячений вишивці бісером. Тут багато цікавої корисної інформації. Мене звати Олеся Архірей. Підписуйтесь на наш канал, якщо вперше зайшли, і буду дуже вдячна вам за вподобайку. Повинна сказати, що цьогорічна виставка – це, ну, не просто чергова виставка Handmade Expo, яка прихо-, проходить в нас кожен рік, два рази точніше на рік, да, весна-осінь. Цей випуск – це вже, знаєте, про перемогу. Ми дуже сильно зраділи усі, коли дізналися, що виставка буде. Організатори об'явили ось буквально за місяць до початку виставки, тому усі дуже-дуже швидко підготовлювались до неї, ну і ми так само. Тож запрошую до нашого стенду. Павільйон два А, здається, стенд Е один. Ну, адреса Броварський проспект п'ятнадцять. Ми представляємо тут а, наш інструмент, це палітра чеського бісеру Пресіози для легкого, зручного, самостійного підбору бісеру до ваших проєктів. Тож беріть з собою заготовки під вишивку бісером, ну, схеми, там, що там у вас є. А, самостійно зможете підібрати бісером, я вам дам якісь рекомендації обов'язково. А, буду намагатись бути для вас максимально корисною. Сьогодні допомагає мені Марина облаштовувати стенд, а завтра ще приєднається до нас Маша та Андрій. А от у суботу вже майже весь колектив буде в зборі, приїде ще Зоя і Лена. На жаль, Оля, вишивальниця наша, захворіла, ну, можливо, і в неї вдасться все ж таки в суботу приїхати. Я буду знімати відео кожен день, тобто завтра буде вже перший день виставки, в п'ятницю другий, в суботу третій день. А, тож обов'язково слідкуйте, буду брати інтерв'ю у майстрів, у виробників, сподіваюсь, буде цікаво. Тепер важливе питання стосовно безпеки. Хочу вам показати, де є укриття в павільйоні. Якщо ми заходимо в павільйон а, з центрального входу, повертаємо наліво, тут в нас є спуск до чоловічої вбиральні. Трошки по холу далі ми проходимо, бачите, ще <laughs> не облаштовані стенди, коли ми вже від'їжджали. Коли ми проходимо трошки далі, тут у нас а, спуск до жіночої вбиральні. І стрілками показано укриття. Спускаємось донизу. А, з лівої сторони в нас буде жіноча вбиральня, а ми з вами повертаємо направо, де є якраз довгий хол і можна укритися. На жаль, з такими сусідами, як у нас, треба постійно дбати про безпеку. Наш стенд облаштований, а ми з Мариною їдемо додому. Тож чекаємо на вас або біля нашого стенду, або тут на каналі зустрінемось. До нових зустрічей! З вами була Олеся Архірей.